Відновлення будинків.
Це заміна вікон, пандуси і так далі, інженерні мережі.
У департаменті Ж К Г Миколаєва підбили підсумки минулого року. Приватизація держмайна.
На досягнутому не завершимо свою роботу і продовжимо працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Які результати торік та що очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому? Мораторій на обрізку дерев.
Ми постійно згадуємо статтю дев'ятнадцять Конституції України, яка каже про те, що ми повинні діяти в рамках закону.
Що про це думає влада Миколаєва? Сьогодні понеділок, двадцяте січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Останні три доби у Миколаївській області пройшли відносно спокійно. Російських обстрілів не зафіксовано. Водночас, за інформацією ОВА, цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили в небі два шахеди. Віримо в наші Зе Ес У. Сьогодні в Україні відзначають річницю вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту, які двісті сорок два дні героїчно обороняли стратегічний об'єкт від російських окупантів. Оборона тривала з травня дві тисячі чотирнадцятого року по січень дві тисячі п'ятнадцятого. Ці бої стали символом незламності та мужності українських військових. Захисників аеропорту за їх боротьбу прозвали кіборгами. Зокрема, це були бійці з восьмого окремого полку спеціального призначення, дев'яносто третьої механізованої бригади, сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, батальйонів територіальної оборони та інші. Загалом в боях брали участь понад дві тисячі українських військових. Втрати, за офіційними даними, склали близько двохсот військових. Кількість поранених за різними оцінками близько п'ятисот. Сьогодні по всій країні відбуваються меморіальні заходи, під час яких рідні, побратими та небайдужі громадяни згадують полеглих героїв. Учасники подій наголошують, що подвиг захисників ДАПу назавжди залишиться в історії боротьби України за свободу та незалежність. Сили оборони Півдня України показали бойову роботу воїнів з сімдесят дев'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби. На оприлюдненому відео видно, як за допомогою дрону захисники нанесли влучного удару по човну окупантів на Херсонщині. У дві тисячі двадцять четвертому році Департамент житлового комунального господарства Миколаєва провів понад шістдесят обстежень постраждалих житлових будинків за участі спеціалізованих організацій. Про це розповів заступник директора департаменту Артем Сапожник під час тематичного брифінгу. Скільки ж будинків вдалося відновити минулого року, а також яка ситуація з укриттями в місті, розкаже далі Катерина Рупташ.
Минулого року у Миколаєві активно велась робота над відновленням пошкоджених внаслідок російських обстрілів будівель. Про це розповів заступник директора департаменту Ж К Г Артем Сапожник під час брифінгу. За його словами, торік міський департамент житлово-комунального господарства провів шістдесят сім обстежень житлових будинків за участі спеціалізованих організацій.
Поточним ремонтом це було відновлено житлових будинків.
Це заміна вікон, пандуси і так далі, інженерні мережі, включно з інженерними мережами, двадцять, двадцять два будинки. Що стосується покрівель окремо, це двадцять дев'ять покрівель ми відновили. Це знову ж таки поточний капітальний ремонт. Що стосується капітальний ремонт житлових будинків, це п'ять будинків. Тут треба зразу зазначити, що капітальний ремонт житлових будинків – це ми маємо на увазі ті будинки, які мають значні порушення конструктивних елементів. Тобто це не тільки там, де покрівля або, наприклад, вікна, це порушення конструктивних елементів, плит перекриття і так далі, тобто значний обсяг пошкоджень.
Ба більше, у Миколаєві розпочали капітальний ремонт ще п'яти будинків. Наразі він триває, тож вже цьогоріч його планують завершити. Також у департаменті Ж К Г розповіли про роботу над облаштуванням найпростіших укриттів у місті.
В минулому році ми зробили тридцять укриттів. Це треба розуміти, це укриття різного плану, тобто це укриття і в житлових будинках, причому різної, розраховані на різну кількість людей, тобто є найпростіші укриття до п'ятдесяти осіб, тобто це невеличкі підвал, укриття, які ми робимо шляхом переобладнання там підвальних приміщень цих житлових будинків. Це сюди в цю цифру входять і великі укриття в житлових будинках. Великі ми називаємо ті, по першу чергу, де кількість людей від ста чоловік.
Крім того, серед облаштованих департаментом укриттів було і шість таких споруд у закладах соціальної сфери. Цьогоріч цю роботу планують продовжити. Також від початку російського вторгнення всі фонтани в Миколаєві припинили свою роботу, а їх обладнання було демонтовано задля його збереження. Проте вже згодом більшість з них знову запрацювали. А серед тих, які досі залишаються на простої, фонтан на Соборній площі. Наразі запустити його нелегко, розповідає директор департаменту Ж К Г Дмитро Бездольний.
Є проблематика, ну, безумовно, із програмним забезпеченням, бо фахівці, які його підтримували, оновлювали, зараз, скажімо так, не в зоні доступу. Тому будемо дивитись по цьому сезону, якщо вдасться там знайти нових фахівців, які налагодять, бо це там доволі непросте програмне забезпечення, які зможуть його заново налагодити, тоді да, він запрацює.
Таким чином, його технічний стан в нормі. Уся складність полягає в програмному забезпеченні, яке потребує обслуговування фахівцями. Їх сподіваються знайти вже найближчим часом. Катерина Рупташ, Владислав Нейдомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. У Миколаєві до п'ятнадцяти років засудили жінку, яка передавала дані про українських військових спецслужбам Р Ф. Про це повідомляє обласна прокуратура. У суді довели, що п'ятдесятичотирирічна місцева жителька була членом агентурної мережі Росії. За інформацією Ес Бе У, вона колишня військова, яка працювала в міському центрі донорства і мала доступ до особистих даних пацієнтів. Зрадниця Переслала своєму куратору фото документа із персональними даними сімдесяти одного військовослужбовця. Також фігурантка намагалася виявити і передати росіянам місця дислокації особового складу Зе Ес У в Миколаєві. Суд визнав жінку винною у закінченому замаху на вчинення державної зради. Нардепу кількох скликань від партії «Опозиційний блок» та партії регіонів, власнику заводу «Миколаївська верф Ес Ем Ге», тобто колишній Ч С З Вадиму Новинському, повідомили про підозру в державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Про це повідомили у Де Бе Ер, Офісі Генпрокурора та Ес Бе У. У повідомленні правоохоронців не вказано прізвище фігуранта, але оприлюднені матеріали свідчать, що йдеться про Вадима Новинського. Зазначається, що з дві тисячі чотирнадцятого року він активно поширював проросійські наративи та ідеологію руського міра. Далі пряма мова речниці Де Бе Ер.
Депутат намагався формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої, виправдовувати російську агресію тощо. Після початку повномасштабного вторгнення армії Р Ф в Україну він склав повноваження і наразі переховується за кордоном. Куратору Московської церкви заочно повідомлено про підозру у державній зраді та порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань, вчинені організованою групою осіб. Максимальне покарання за вчинення цих дій – позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Приватизація державного майна на Миколаївщині продовжується. Торік у регіоні досягли рекордних значень за цим показником за останні п'ятнадцять років, повідомили в управлінні фонду держмайна. Роздержавлення дев'ятнадцяти об'єктів принесло до бюджету майже тридцять вісім мільйонів гривень. Більше про це розкаже за мить Олександра Долматович.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Миколаївщині активно продовжувалась приватизація об'єктів державної власності. Як розповів на брифінгу заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна Олег Сокол, протягом року на торги виставили двадцять вісім пропозицій. Нових власників отримали дев'ятнадцять об'єктів, ще один наразі залишається перехідним.
Серед цих об'єктів дев'ятнадцять укладено договорів купівлі-продажу, три єдиних майнових комплекси. Це дослідний завод Інституту імпульсних процесів і технологій Національної академії наук в місті Миколаїв, по Чкалова, сто дев'яносто сім, е, державне підприємство Миколаївське державне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство міста Миколаїв, Кобера, сімнадцять і Миколаївське морське агентство, Каботажний спуск три. Це найбільші три об'єкти, які були продані в дві тисячі двадцять четвертому році.
Серед приватизованого також чотирнадцять об'єктів окремого майна, один незавершеного будівництва та один соціально-культурного призначення.
Від продажу цих об'єктів до державного бюджету України від приватизації об'єктів е, державної власності Миколаївської області надійшло тридцять сім мільйонів шістсот тисяч гривень, що в два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Слід зазначити, що з цих об'єктів тринадцять були активно продані на аукціонах, участь в яких приймала в середньому чотири учасника, і в ході торгів ціна зросла в середньому більше, ніж в три рази.
Решта об'єктів була приватизована єдиним учасником аукціону за запропонованою їм ціною, яка вище стартової на п'ятнадцять відсотків.
У дві тисячі двадцять четвертому році було досягнуто найбільших показників за кількістю приватизованих об'єктів із дві тисячі дев'ятого року. Цього року робота триватиме так само активно, каже Олег Сокол.
До переліку об'єктів, які підлягають приватизації в дві тисячі двадцять п'ятому році, включено сорок два об'єкти малої приватизації. З них десять єдині майнові комплекси, це державне підприємство, тридцять окремого майно, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Детальна інформація щодо кожного з цих об'єктів з розміщенням їх фотографій можна знайти на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Приватизація в Україні» і далі вкладка «Потенційні об'єкти приватизації».
У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано виставити на електронні аукціони в системі «Прозоро-продажі» десять об'єктів, серед яких два єдині майнові комплекси державних підприємств.
Це Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства, це місто Миколаїв, Алеївська, двадцять п'ять, і державне підприємство Миколаївський науково-дослідно-проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, тридцять чотири. Опять же, детальна інформація щодо об'єктів, які вже розміщені на площадках, можна знайти на площадці «Прозоро продажі». На сьогодні вже на цій площадці знаходиться два об'єкти, по яким вже оголошено аукціон. По двом об'єктам розраховуємо, що буде оголошено аукціон вже сьогодні.
Управління регіонального відділення також продовжує роботу над поширенням переліку малої приватизації. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року розглянуто пропозиції щодо включення чотирьох нових об'єктів, інформацію про які вже передано до Фонду держмайна України. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві встановили мобільні сервіси для велосипедистів біля Манганаріївського скверу та обласного палацу культури. Як повідомляє Агенція розвитку Миколаєва, проєкт реалізовано за підтримки Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund. Там наголошують, що це комфорт і зручність для велосипедистів, зменшення автомобільних викидів і поліпшення якості повітря, а також популяризація активного способу життя. Далі в планах партнерів Миколаєва розробка нових веломаршрутів, які зроблять пересування ще зручнішим і безпечнішими. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» готове понести відповідальність, якщо дерева на вулиці Соборній загинуть після обрізки. Про це заявили у департаменті Ж К Г під час брифінгу. Однак там зазначили, що місто вже має подібні приклади, коли дерева після обрізки розросталися ще сильніше. Детальніше про це, а також що у департаменті думають про ідею прийняти трирічний мораторій на обрізку дерев, розкажемо далі.
У Миколаєві продовжують точитися дискусії щодо обрізки платанів по вулиці Соборній. Раніше у комунальному підприємстві «Миколаївські парки» заявили, що готові понести відповідальність, передбачену законодавством, якщо дерева загинуть. А у департаменті Ж К Г пояснили, що місто вже має чимало прикладів, коли після такої обрізки дерева ще краще розросталися.
У нас була така обрізка по Шевченку майже сім-вісім років тому.
Дерева на зараз ростуть, вони в гарному стані, з ними нічого не сталося і так далі. Тобто, окей, якщо там деякі фахівці стверджують, що це зараз вони не відновлюються, їм все одно кінець, ну, є сусідня вулиця, можна подивитись там. І там вже пройшло сім-вісім років, тобто немало. І це загальна світова практика.
Крім того, у департаменті Ж К Г прокоментували пропозицію прийняти трирічний мораторій на обрізку дерев. Ігор Набатов пояснив, що вона надійшла не від обласної ради, а однієї з комісій цього представницького органу.
Те, що зараз прийшло, це комісія, правильно, одна з комісій, яка діє при Миколаївській обласній раді. Це ну, не одне те саме. Дуже важливо, регламент обласної ради передбачає, що комісія не має права представляти інтереси обласної ради в цілому. Це одна група депутатів з певного переліку питань.
А от стосовно прийняття рішення щодо мораторію немає такої правової норми, яка дає юридичну можливість впровадити його, додає Ігор Набатов.
Ми постійно згадуємо статтю дев'ятнадцять Конституції України, яка каже про те, що ми повинні діяти в рамках закону. Так ось, немає жодної правової норми, яка каже про те, що ми маємо юридичну можливість прийняти мораторій по обрізці, неважливо, формувальної, омолоджувальної чи там санітарної. Не існує таких нормативних документів. Що це означає? Ми можемо прийняти будь-що в місті Миколаєві. Які наслідки будуть? Ніяких. Тобто, якщо не існує відповідальності за порушення цього рішення сесії міської ради, то який сенс в цьому рішенні? Тому, можливо, воно буде прийнято, але це більше таке політично-популістичне рішення.
Таким чином, департамент Ж К Г підготує відповідний проєкт рішення, який буде винесений на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка, двадцять першого січня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. Без опадів температура коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят два відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про мораторій на обрізку дерев, який обговорюють зараз у місті. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.